Доброго дня. Добрий день. Ну як, трішки одужуєте? Чи ще складно? Та лежіть, все нормально, вам відпочивати. Трішки легше. Як наші лікарі?
Добре.
Да.
Дуже добре обслуживают.
Да? Ну супер.
Никаких проблем нема.
Нічого. Щось потрібно?
Ні, все хорошо.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Молодшого сержанта.
Сергій Миколаївич. Бажаю здоров'я, дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую за службу, Михайло. Служу українському народу. Дякую за захист нашої країни. Дуже вам всім вдячний від всього народу України. Слава Україні! До побачення.
Героям слава!
Можно, пан президент, с вами фоткаться?
Можна?
Немножко я хвилююсь.
Ну, давайте з другої камери.
Дякую вам за службу. Щось не вистачає?
Певно, всього вистачає.
Якісь є питання? Немає. Немає питань. Як наші лікарі?
Лікарі дуже добре відносяться.
Дуже добре. Дмитро, дякую за службу. Одужуйте, хлопці.